Як прийняти душ в польових умовах? І саме такий портативний автономний душ я зараз беру і потестую. Йде він в такій коробці. Зараз ми її відкриємо і подивимось. Конструкція зібрана, і зараз я почеплю гачок. Беремо лійку, підчіпляємо на гачок, беремо насос, він є з фільтром, занурюємо його в воду. Це є зовнішній блок управління з акумулятором, який йде окремо від насосу, що є дуже добре і безпечно. Вмикаємо. Працює тихо і стабільно. Перекачує воду з відра в лійку. Незалежно від висоти, його тиск залишається стабільним. Ми тестували, працює 40-45 хвилин на одному заряді. Якщо ви хочете літній душ, то воду в відрі можна підігріти.